Ти можеш більше, ніж думаєш. Часто ми самі ставимо собі обмеження: у мене немає часу, немає грошей, немає сил. Але правда в тому, що це лише відмовки. Якщо ти справді чогось хочеш, ти знайдеш шлях. Якщо ні, завжди знайдеш причину. Подумай, що тебе зупиняє. Страх. Лінь. Невпевненість. Усі ці речі живуть тільки в твоїй голові. Жоден успішний, сильний чи щасливий не народився таким, кожен із них колись був на твоєму місці. Але різниця в тому, що вони не здалися. Вони вставали після падінь і йшли вперед, коли інші повертали назад. Твої мрії не здійсняться самі по собі. Ніхто не прийде і не подарує тобі життя, про яке ти думаєш. Це твоя відповідальність. І поки ти відкладаєш, хтось інший уже діє, уже отримує результат. Але хороша новина в тому, що почати можна будь-коли. Навіть зараз. Успіх – це не магія. Це маленькі кроки щодня. Це дисципліна, коли не хочеться. Це віра в себе, коли навколо сумніви. Це готовність працювати більше, ніж інші. І так, буде важко. Але важко не означає неможливо. Запитай себе, ким я хочу бути через рік, через 5. І що я готовий зробити сьогодні, щоб наблизитися до цього. Бо найбільша помилка – жити так, ніби в тебе є запасне життя. Немає. Є тільки одне. І ти вирішуєш, яким воно буде. Не чекай ідеального моменту. Не шукай легких шляхів. Почни зараз. Дій. Будь сильним. І пам'ятай, якщо ти не здаєшся, ти вже переможець.